Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишнього начальника Одеського обласного ТЦК підозрюють у незаконному збагаченні. Власне, йдеться про Євгена Борисова. Суд уже ухвалив рішення про конфіскацію його майна в Україні. У четвер, 27 липня, стало відомо, що суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Окрім того, було конфісковано майно членів родини Борисова. За даними телеграм-каналів, на що повпливав Залужний, який заявив, що більше таке при ньому не пройде. Всі гроші та майно, яке конфіскується після рішення суду, буде передано армії. Ера хабарів закінчилася. Діяти будуть жорстко, а сяде не на 10 років, як просять, а довічно. Як пишуть в офісі генпрокурора, було арештовано земельні ділянки Борисова загальною площею понад 2 гектари в Одеській області, будинки та квартири в Одесі, а також 6 елітних автомобілів. Намагаючись упередити подальші правові дії слідства, родичі Борисова намагалися вивести частину майна за кордон. Так, при спробі перетину кордону у пункті пропуску Паланка Маяки Удобне був зупинений автомобіль Porsche Macan GTS 2016 року випуску. Написали у Державному бюро розслідувань. Окрім того, там додали, що встановили, що це авто зареєстровано на невістку Борисова і є речовим доказом у справі щодо колишнього військкома. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявляє, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду в ЗСУ. Я категорично не сприймаю корупцію і не потерплю жодних її проявів у Збройних силах України. Свою позицію вважаю за необхідне публічно озвучити, щоб про неї знала громадськість і весь без винятку особовий склад ЗСУ, написав Залужний. Головнокомандувач ЗСУ наголосив, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду. Я буду особливо ретельно ставитися до керівного складу сил логістики вищих військових навчальних закладів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідальних за призначення військовослужбовців на посади в миротворчі континенти, заявив Залужний. Залужний підкреслив, що ціна за нашу свободу – це життя. Той, хто про це забув, нехай відвідає кладовища та морги. Натякає, мабуть, генерал на воєнкомів, які зажерлися та ведуть себе як Борисов. Ціна української державності – це відвойовані неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників кожен метр української землі, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Українське державотворення має понад тисячолітню історію, і нині ми вшановуємо його всі етапи від Русі і дотепер. Сьогодні ми живемо в реаліях, коли державність загартовується у боях. Її ціна найбільше відчувається на передовій, в обороні і в наступі. Ціна української державності – це відвойовані кожен метр нашої землі неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників, написав Залужний у своєму телеграм-каналі у п'ятницю. Головнокомандувач ЗСУ подякував українським воїнам, які захищають і відстоюють українську державність щодня, щогодини у боях проти Російського агресора. Ми сильний народ, захистимо свою державність, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.